Отже, пане Іване, вже заявлене мною відео дивимось разом з вами і, звісно ж, дякуючи знову ж таки всім тим, хто брав участь безпосередньо в цій операції. Правда, тут більше деталей, їх і обговоримо після.
Росія принесла в Україну смерть та щоденний терор мирного населення. Українці гинуть від ракет стратегічної авіації РФ. Ворог був упевнений, його авіація недосяжна. Через льоти тушок сотні тисяч людей проводять ночі в укриттях. Бомбардувальники цілять по мирних містах, лікарнях, електростанціях. Президент України Володимир Зеленський поставив завдання зупинити цей терор. І СБУ взялася за роботу. Складну, безпрецедентну і зухвалу. Керував цією операцією особисто голова служби генерал-лейтенант Василь Малюк. Так почалася павутина. У глибокому російському тилу, просто під носом ФСБ, співробітники СБУ втілили унікальний задум. Вони переправили в Росію FPV-дрони, які розмістили в дахах дерев'яних модульних будинків. Підготовка дронів та будинків відбувалася всього за декілька кілометрів від офісу ФСБ в одній із російських областей. Ці будинки завантажили на фури і відправили до аеродромів, де розміщувалися стратегічні бомбардувальники. Удар планувався по 5 аеродромах: Оленя, північ Росії, Іваново та Дягілєво, центральна частина РФ, Білая, південна частина Росії, Українка, далекий схід РФ. Таким чином, павутина СБУ мала оплутати всю Росію. На 4 аеродромах, крім далекосхідного, вдалося реалізувати задумане. Усе було вираховано до секунди. Заради одного моменту. І він настав. Кількість регіонів та дистанції між ними свідчить про масштаб спецоперації СБУ. Вона відбувалася одночасно у 3 різних часових поясах із задіянням 117 дронів. Стратегічні літаки Ту-95, Ту-22М3, А-50, Ту-160, Іл-78 горіли як паперові моделі. Оператори дронів били точно в паливні баки, двигуни, ракети. ППО не допомогла. Шини не врятували. 41 літак. Понад третину ворожої стратегічної авіації уражено або виведено з ладу. І все це FPV-дронами вартістю кілька сотень доларів. Збитки ворога понад 7 мільярдів доларів США. Але ще ціннішим був удар по відчуттю безкарності Росії.
Це операція, яка змінила правила гри. Це відповідь тим, хто думав, що ми безсилі. Це наше безумовне право на захист свого населення та наших міст. СБУ б'є і буде бити ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним.
Україна має право на захист. Я дякую сьогодні особливо Службі безпеки України. Ви довели блискучою операцією «Павутина». Війна завдає відчутних збитків та втрат, зокрема і агресору. І саме це і є відновленням справедливості. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Ось так, сподіваюсь, ви все побачили, пане Іване, і почули. І, ну, давайте так, з чого і на що б ви хотіли спершу звернути увагу, побачивши додатковий відеоматеріал від колег, отак я скажу.
Дивіться, про наближеність до будівлі ФСБ.
Угу.
Президент про це говорив, і от поки дивився, я зловив адресу, геолокацію цього складу. Свердловський тракт 28А, ну така назва, просто капець, перепрошую.
Да.
І дійсно за 6,5 кілометрів знаходиться управління ФСБ по Челябінській області.
Так.
Ну, давайте так, ну для справедливості, тобто це не двері в двері, це промка, ну, склад в промзоні, ФСБ це більше до центру. Ми розуміємо, що це Челябінськ, це не дуже велике місто, по великому рахунку, тому 6,5 кілометрів, начебто і близько, але з іншої сторони, ну, не, як кажуть, два байти передати.
Угу.
Що важливо відмітити, люди, які розуміються на авіації, вони кажуть наступним чином. Навіть літак, який стояв там, він візуально не був пошкоджений, маю на увазі, не згорів, не залишилися крила, а на ньому хоча б є невеличкі отвори. Ми бачили безпілотники, які прилітали, влучали, але не було того вибуху, на який очікували.
Так.
Люди кажуть так, навіть невеличкий отвір – це вже величезні, величезні проблеми для цього літака. Він точно в повітря не підніметься. Це не автівка, де коли ти їдеш, і в тебе починає щось дзеренчати, ти о, включаєш аварійку, правий поворот і ну, там, до там, узбіччя паркуєшся.
Угу.
З літаками так воно не працює.
Так.
Ніхто не знає, що всередині пошкоджено, герметичність, тим паче, що ці літаки летять на великій висоті, тому навіть невеличка дірочка, невеличке пошкодження, плюс, не забувайте, всередині величезна кількість комунікацій, що пошкоджено, що перебито, які системи керування, бо у літака немає узбіччя, він не може запаркуватися і вийти, цей пілот, подивитися, що трапилося.
100%.
Якщо взлетів, то він одразу і падає. А знову і знову кажемо про те, що надзвичайно складна операція. Честь і хвала людям, які цю операцію спланували, людям, які цю операцію Вигадали в першу чергу, не побоялися принести вищому керівництву. Скажу вам відповідально, ще раз, це не тому, що там треба пропагандистськи там вихваляти, дійсно, це величезна операція. Скажу так, років 10 тому таку штуку неможливо було б собі уявити в системі Служби безпеки України, бо могли покрутити пальцем віска, сказати: ти нормальний, ну ти в собі, іди займайся своєю роботою, що ти тут приніс?
Так.
Можливо, тебе треба відправити на диспансеризацію, хай тебе подивляться, в тебе якісь ідеї ідіотичні. Але тут людина або люди, які вигадали цю історію, вони не побоялися її принести вищому керівництву. А ми з вами про це колись говорили в попередніх етерах, прямому, про те, що величезна кількість проєктів, не тільки в спецслужбах, взагалі в бізнесі, в державному управлінні, руйнуються саме на етапі погодження. Хтось з керівників всередині міг, там, не знаю, там, в поганому настрої буде сказати, то все ерунда, фігня, забирайтеся, щоб я вас більше не бачив. І все.
Так.
Ідея заблокована. Ідею донесли, добігли до голови СБУ, він зловив вайб, він загорівся цією історією, це важливо відмітити, і залишався останній рубіж, який треба було подолати. Це президент Зеленський. Ми чудово розуміємо, що президент, як би до нього не ставилося, ще раз, до нього там можна по-різному.
Є. <clears throat> На відкуп всім тим, хто там по-різному.
Це окрема історія, але ми кажемо,
Ми ж якби в такій країні живемо.
так, абсолютно точно. До нього прийшли, йому доповіли, він вислухав, і він так само зловив цей вайб, хоча дійсно був величезний ризик, він міг сказати: пане генерал, у вас там шпигуни російські бігають по Києву, наводчики бігають по Дніпру, ідіть шукайте, нащо мені принесли цю безумну ідею.
Угу.
Ні, він зловив, дав зелене світло. Наскільки ми знаємо, що ця операція народилася орієнтовно наприкінці 23-го року, але реалізація вже там почалися певні кроки, окрім візуалізації, окрім якогось там документального описання, починаючи з січня 24-го.
Так.
От тоді почалися перші кроки. Люди, знаряддя. Я розумію, що вона, операція на початковому етапі взагалі виглядала, можливо, навіть по-іншому. Можливо, масштаб був інший, можливо, реалізація, бо зазвичай відбувається коригування на етапі планування, на етапі реалізації. Умовно, знайшли людину, але вона в останній момент відмовилася, все, доведеться там масштаб робити меншим, водій там, не знаю, захворів, там, цієї фури, який планувався, наприклад, вести вантаж, не знаю, там, до Владивостока, все скасувалося, Владивосток відпав, ну, немає, все. Тому дрони додаткові не передавалися. За різними даними кажуть, що було 5 аеродромів, які планувалося атакувати, а на одному сталася якась незрозуміла погода, і фура просто вибухнула, загорілася, і всі дрони, які там були, наче...
Ну, якраз Так, вибачте, якраз переб'ю. Ну, в відео так само про це йдеться. Українка, аеропорт, так вони росіяни кажуть, ми його називаємо Українка, з відповідним наголосом, звісно ж. Але, можливо, колись нам ці деталі розкриють, що сталося саме і чому там не вдалося.
Ну, можливо, технічна якась історія була.
Так.
Не забувайте, що людей наших безпосередньо під час реалізації там вже не було, бо це був надзвичайно величезний ризик, бо контррозвідка російська працює реактивно дуже швидко.
Угу.
Реактивно – це коли щось відбулося, і вони починають бити по хвостах. Це дійсно треба відмітити. І що важливо, в Російській Федерації не можна прийти до супермаркету і сказати: мені можна отут 5 стартових пакетів <laughs> мобільного оператора. Так не працює. Тільки з паспортом громадянина Російської Федерації. Кожна сімка прив'язана до паспорту громадянина Росії. Уявіть собі, наскільки величезний процес був купити не за один присіст, побігти там, не знаю, по Челябінську, скупити всі сім-карти. Ні. Там один стартовий пакет, там за тиждень ще в одному місці купляли, і головна історія яка? Я знаю людину, яка свого часу була, ну, не так вже далеко від цих аеродромів, в цих краях, вона каже так: чигирі страшенні просто, там величезна вірогідність бути з'їденим цим мішкою російським, ніж зустріти, як я не знаю, цивілізацію.
<laughs>
І був величезний ризик, що саме біля цього аеродрому, саме цей оператор, не знаю, там, що там, вимпіл, коміль чи що, неважливо, там, МТС, він може просто не працювати.
Так. Так.
І все, немає з'єднання, немає коннекту поза межу досяжності. І все могло накритися мідним тазиком. Але ще раз, спрацювали, перевірили, зв'язок був, підняли в повітря. І на фінал. Людина, хлопець цей, який цю операцію, судячи з усього, планував, і він був центровим, а президент нагородив найвищою нагородою України, «Золота зірка Герой України». Ну, це на офіційному сайті є. А все решта різноманітні нагороди.
Так. Угу. Можна і по декілька заслуговують на правду. Ну, якщо б можна було так, та? Звісно ж, по протокольним тим всім штукам. Але <clears throat> до чого ми, ну, по-перше, про сімки і паспорти, до речі, ви дуже слушно зауважили, я про це чомусь не думав, а дійсно воно там так в них є. Хоча з іншого боку, ну, ладно, це вже деталі Служби безпеки України, хоча скільки в нас граждан Російської Федерації в полоні, то, в принципі, <clears throat> можна було б із цього виходити. Ну, то така вже історія. Це вже це не я пропрацьовував, фантазувати можу довго.
На наступний раз. На потом.
<clears throat> Але от дві деталі, які я хочу відзначити, тому що ви сказали, і прокоментуйте, погодитесь чи ні, пане Іване. От ми надто часто там дискутуємо, говоримо, реформа СБУ, зміни і так далі. А направду, і з точки зору того, що ви сказали, я це зараз говорю, Направду, найсучасніші підходи, от що змотивує, от що дасть поштовх, от що, можливо, внесе. Та це ще одні наслідки, можливо, і проведеної спецоперації «Павутина», <clears throat> свідками якої ми стали. Зокрема, я маю на увазі до тих креативних людей, які є в службі.
Вони є, і це дуже добре. Так, ще раз, не всі-всі-всі креативні, є величезна кількість там допоміжних підрозділів, є підрозділи, які там, ну, в різних сферах працюють. Не кожному доводиться за час своєї кар'єри бути учасником от такої величезної операції.
Так.
Я знаю багато людей, з якими спілкувався, вони кажуть, ну, це називається і пощастило, і опинитися в правильному місці, на тебе звернули увагу. Тобто, ще раз, ну, є люди, які просто працюють, роблять свою роботу повсякденно, рутинну, яку не видно, а ось такі окремі, дійсно вибухові речі, вони трапляються не так вже часто, і іноді буває, людина може там всю кар'єру провести і там навіть і близько не підходити до ось таких величезних операцій. Звісно, що після війни спецслужба буде теж переформатуватися, бо вона ж є військовий стан, є мирний час, звісно, там ми ж хочемо в Європу рухатися, там своє бачення, але загалом не для там великого-великого там пафосу, але скажу так, українська спецслужба, Служба безпеки України зараз топ номер один, це номер один, без перебільшення, у світі за креативністю, нестандартністю підходів по впровадженню дійсно, перепрошую за тавтологію, нестандартних операцій, дійсно масштабних, нестандартних. Єдині спецслужби – це спецслужби Ізраїлю, чомусь називають тільки Мосад, а там є ще і Шабак, там є різні ще органи. Вони можуть сперечатися з Україною, але жодна спецслужба світу більше, навіть близько до України та Ізраїлю не знаходиться. Це, я вам кажу, дійсно стверджую авторитетно, бо подивіться, Російська Федерація, що вона може? Отруїти Літвіненка полонієм? Так, це вони можуть.
Да.
Вбити Скрипалів – це вони можуть. Застрелити когось в Берліні, в Відні – це вони можуть. Зробити щось масштабне, слава Богу, вони, ну, в них і, можливо, ресурсів не вистачає, можливо, і креативності. Станом на зараз вони точно з нами змагатися не можуть. Американці. 25 років, якщо не більше, американці взагалі не приймають участі у таких величезних операціях. Останнє, що можна згадати, це часи, здається, Рейгана, це Афганістан, це постачання моджахедам різноманітного озброєння для війни проти Радянського Союзу, потім Іран-Контрас. Але ось таких величезних операцій у кишені американців станом на зараз за останні 20-25 років немає. От підслухати щось, оце вони, супутником вони, а зламати айфон за допомогою там програмних засобів компанії Palantir, оце вони, а ось масштабне точно ні. Китай так само. Китай, звісно, поглядає з певною А тепер як сидить в сусідній країні такий собі Олександр Григорович Лукашенко, він своєму голові КДБ Тертюлі: "Я тебе сказав, сделай что-то". От як вони полюбляють. Вигадай Starlink, от зроби мені Starlink, щоб він був на подовжувачі, і там було, що він, ну, за маленькі гроші. Все, зробили йому Starlink, але де він працює, ніхто не знає.
Дрони буде вимагати такі самі. Дрони буде такі самі вимагати. Да. Ну, да, цікавий момент. Мачуліщі, там в них є об'єкт. Є Мозир нафтопереробний.
І Мозир, але ще раз, забігаючи наперед, я розумію, що, можливо, питання це в сторону нирне. Україна не планує робити якісь операції проти Республіки Білорусь. Навіть, ще раз, білоруси нам це люди, ми їх поважаємо, це нормальні, добрі люди, але та білоруська влада, яка зараз є, вона є дійсно ворожою для нас, але починати бойові дії проти них ми не можемо, ми не хочемо, бо це ще один фронт, ще тисячі кілометрів фронту, ми цього не витримаємо, і ми станемо тут агресорами, тому ми тримаємося, і вони тримаються, в себе в руках тримають.
Так. Але ми також, вочевидь, як країна не впливаємо на треті сили. Бог зна. Ну, трапляється різне, пане Іване.
Є каліновці в Збройних силах України, інтернаціональний полк, полк Кастуся Каліновського, білоруські патріоти, які от у них руки сверблять, щоб повернутися додому, але вони кажуть, з часом ми повернемося.
Да. <clears throat> Добре. Головний висновок для вас після операції «Павутина», як людини, для якої Служба безпеки України, якби це ж не порожні слова і не оце, типу, рідна структура і інституція українська.
Давайте зараз будемо з вами максимально прагматичними. Ми повинні, окрім там дифірамб, ми це все сказали, обов'язково повинні сказати про наступну річ.
Давайте.
Україна відкрила скриньку Пандори. Скринька Пандори, ми повинні розуміти, що рано чи пізно цей самий трюк буде використано проти нас. Ми повинні це усвідомлювати.
Угу.
Згадайте, будь ласка, коли перші українські ентузіасти почали тягнути на фронти весільні дрони, як з них там хизували, сміялися. Ой, господи, що ти там приніс, що він там бачить?
Так.
От всі армійське, от таке величезне щось. Ні, вони показали все класно, і що ми зараз бачимо? Що дрони – це взагалі складова частина Збройних сил. З часом росіяни скопіювали всі дрони і почали використовувати проти нас. Така сама історія з цими безпілотниками. Вони їх знайдуть, які там впали, щось не вибухнуло, подивляться, як працює, і вірогідність дуже величезна, що вони можуть, використавши наших, на жаль, з вами співвітчизників, передати ці безпілотники через кордон і, наприклад, запустити в напрямку, я фантазую, там, десь на Західній Україні.
Угу.
От давайте так, аеродром, який от останні дні на слуху, Дубно, Рівненська область. Ми розуміємо, що така історія, така атака може бути проти нас. Тому ми вже повинні мати антидот якийсь проти ось такої отрути російської.
РЕБ, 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 відповідний. <clears throat> Або, як зараз активно, да, до речі, на завершення, як підсумок, просто цікава ваша думка з цього приводу також. Або, як мінімум, і я ще раз повторюсь, в Верховній Раді зараз розглядається така ініціатива вимкнення мобільного зв'язку по маршрутах слідування тих чи інших дронів або засобів.
Питання швидкості. Цей трюк вже робиться в Росії, вони вимикають, обмежують швидкість на трасах вночі.
Угу. Угу.
Там, пам'ятаю, в них було, здається, з 11 години вечора і до 5 ранку обмежували швидкість мобільного інтернету на трасах 180 км на годину, навіть менше, 160.
Так.
Тобто, якщо об'єкт рухається зі швидкістю більше, то все, він просто не встигає і там втрачається зв'язок, бо автівки з швидкістю рухатися не можуть, і вони знають, що українці запускали дрони вздовж автомобільних шляхів.
Угу.
Плюс це вимикання інтернету, як вони кажуть, в ручному режимі. Рубільник хоп, і він вимикається. Питання, наскільки швидко ця людина зможе зреагувати, бо безпілотники піднімаються дуже швидко. Ви ж бачили, лічені хвилини він піднявся, полетів, поки передали команду.
Так.
Ой, тут атака, де атака? Та тут десь, хто атакує? А там вже вибухи. Тому, ще раз, це питання реакції і бути готовим до такої ж самої атаки проти нас.
Я вам дякую за ваш час і цікавий, неймовірний ефір. Всім тим, хто дивився, друзі, також подяка. Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках Іван Ступак був з нами. Лайк, не забувайте підписуватись, з кожним днем нас все більше, і це дуже приємно, і чекаю ваших коментарів. Слава вам і слава Україні!
Дякую.